Під звуки Марсельєзи у Львові урочисто представили почесного консула Франції. Ним став Данило Ярема, підприємець та колишній депутат Львівської міськради.
То, що мені було довірено очолити консульську установу в місті Львові і надано було статус почесного консула Франції в місті Львові, воно для мене, я ще раз повторюся, надзвичайно приємно, а з другого боку надзвичайно велика відповідальність лягає.
Із Францією Данила Ярему пов'язують давні економічні зв'язки. Він 20 років представляє у Львові французькі автомобільні компанії. Тепер представлятиме цілу державу.
De servir la communauté française de Lviv.
Консульська агенція Франції повинна служити французькій спільноті Львова, надавати інформацію про Францію та бути посередником між посольством Франції та місцевою громадою.
Із появою почесного консуляту має зрости і культурна присутність Франції у Львові. Дотепер культурними зв'язками займалась лише організація «Альянс Франсез».
Теперь будет и Альянс Франсез, и почетное консульство во Львове, и это может только иметь положительные, по-моему, эффекты и позволит нам расширять наше сотрудничество.
Повноваження почесного консула поширюють на 6 областей Західної України.